Друзі, всім привіт! Мене звати Єва і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо створювати персонажів із серіалу Wednesday, який нещодавно вийшов. Я вирішила створювати саму головну героїню та її родину, тобто сімейку Адамсів. Але не з старого фільму, а саме таку, яка була в цьому серіалі. Мені дуже сподобалися образи, які були в цих персонажів. Не скажу, що мені сподобались всі актори, але про це трошки згодом. Я починаю із головної героїні, з нашої Wednesday. Підібрала їй максимально схожу зачіску, яку змогла знайти. Це зачіска із додаткового контенту, так як в самій грі схожої зачіски для цього персонажа я не змогла знайти. Тепер треба підібрати зовнішність, треба підібрати риси обличчя. Над ними я трошечки почаклувала, скажімо так, і сподіваюсь, у мене вийшло досить схоже, адже зовнішність у акторки, яка грала Wednesday, досить така виразна, гарна, вона мені дуже сподобалась і зіграла просто на відмінно. Найскладнішим було це відтворити цей погляд, відтворити її такий трошки похмурий погляд, який завжди задумується ніби, так? І я намагалась підібрати і форму очей, і макіяж, щоб відтворити такі синці, які були у нашої Wednesday трошки під очима. Я думаю, мені вдалося. І тут трапився неприємний нюанс – це сукня. Я її знайшла теж в інтернеті, вона з додаткового контенту, але максимально дивні плечі в неї були. Я не знаю, хто її робив і як так вийшло, але це було розчарування. Я почала шукати інші сукні і з додаткового контенту, і з самої гри, і все ж таки знайшла ось цю сукню, яку ви тільки що бачили. Сукня, як на мене, стандартна і схожа навіть на сукню із старого фільму про сімейку Адамсів. Але я не впевнена. Проте, мені здається, десь я бачила Wednesday в такій сукні. Тут я вирішила додати ще декілька нюансів для зовнішності нашої Wednesday. Мені здається, ямочка на підборідді в неї була, тому я вирішила теж її додати. І тут вирішила додати декілька скінтонів, обрати, який підійде більше, подивитись взагалі, як воно буде. І обрала скінтон із веснянками, так як якщо подивитися поближче, то в фільмі веснянки у Wednesday були, тому не така вона вже й була бліда.
Пару нюансів і, в принципі, обличчя для нашої головної героїні готове. Мені здається, вийшло досить схожим. Найскладніше ми завершили. Тепер додаємо декілька аксесуарів, от саме взуття. Я його теж знайшла в інтернеті, так як взуття із самої гри було не дуже схожим, щоб підійшло цьому персонажу. Також додаю колготи, так як Wednesday ходила в таких чорних колготах. І все, в принципі, наш головний персонаж готовий. Далі будемо створювати нашу прекрасну і чарівну Мортисію. Зараз ви її побачите. Я думала, що персонаж Мортисії буде досить складним, хоча ні, він виявився одним із найлегших для мене. Він створився досить швидко, цей образ в грі. Мені довелося знайти одяг і аксесуари для нашої Мортисії в інтернеті. Я підбирала сукні з гри, але не дуже вони мені сподобалися. Також я знайшла в інтернеті волосся для нашої Мортисії. Мені здається, просто ні одне в грі не підійшло хоча б трошечки. Адже в неї таке ідеально рівне волосся, довге, і такого в грі, на жаль, немає. Також, звичайно, колір губ, я над ним трошки почаклувала, погралася і вийшов, мені здається, дуже схожий. Риси обличчя були, не скажу, що геть легкими, але і не складними в створенні. Мені здається, цей персонаж у мене вийшов найбільш схожим до персонажа, який був в серіалі, але я не знаю, ви дивіться і потім обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам взагалі подобається, ні, схоже, ні. Я старалася, я підбирала і зачіски, і одяг, і макіяж, тому, думаю, вийшло хоча б наближено. Взагалі, спочатку я не дуже була вражена акторкою, яку підібрали на роль Мортисі, але згодом я зрозуміла, що вони її обрали якнайкраще. Вона гарно справилась із своєю роллю, така витончена жінка із таким блідим обличчям, темними губами, довгим волоссям і навіть трохи схожа на вампіра. Проте саме в старому фільмі мені все ж таки більше подобалась Мортисія, вона ніби більш була схожа під цей опис, але в образі, який був в серіалі, теж є свій шарм. Тому потім я вже зрозуміла, що просто класно підібрано, і, як на мене, це була найрозкішніша така жіноча роль в цьому серіалі, це саме Мортисія. Тут я підбираю вже сукню. Підібрала декілька варіантів, які в мене вже були, але згодом вирішила, що все ж таки треба знайти щось інше, тому що не було такого вирізу, такого декольте, не було таких рукавів у мене в жодній сукні, тому я трошечки пошукала і знайшла схоже. Я підібрала деякі рум'яна для нашої Мортисії, адже все ж таки в фільмі вона була не зовсім така однотонно бліда. Ось цю сукню я знайшла в інтернеті, вона мені здається найбільш схожою на ту, яка була в серіалі, і її я і залишила. І тут я вагалася з волоссям, не знала, яке обрати. Були кадри в фільмі, де в неї просто рівне волосся і так заправлене за спину. А були кадри, де таке пасмо волосся в неї лежить спереду. І я зупинилась саме на цьому варіанті. Далі будемо створювати батька нашої Wednesday, Гомеса Адамса. І тут, якщо чесно, це було моє головне розчарування в цьому серіалі. Я геть незадоволена була і неприємно вражена підбором актора на роль батька Wednesday. Адже в описі оригінальному персонажа написано, що він гімнаст, також фехтувальник, дуже витончений, із Іспанії, здається, якщо не помиляюся, мільярдер і дуже любить свою дружину. Ну, щодо того, що він любить дружину, тут було 100% попадання, так, він зіграв відмінно, але все інше трохи з описом не збігається. Зовнішність у цього актора досить специфічна, і мені було її складно відтворити в грі. Не було схожої зачіски, не було схожого костюма, тому я підібрала просто те, що найбільше, як на мене, підійшло і як найбільше було хоча б трошечки схоже на образ, який був в серіалі. До речі, шкіра у нього не така бліда, як в інших, тому він у мене такий трошки смуглявий. Ну, або це мої очі так сприймали його образ. Не знаю. Напишіть в коментарях, як вам здається, вдало я підібрала тон шкіри чи ні. І останній персонаж – це брат нашої Венздей Пакслі.
Теж персонаж, якого мені було досить складно відтворювати, не знаю, чомусь чоловічі персонажі мені даються трошки складніше, ніж жіночі. І тут я вже навіть не сподівалася на 100% потрапляння в образ, в риси обличчя. Я просто хотіла зробити хоча б схоже на того хлопчика, який зіграв в серіалі. Адже в серіалі він дуже відмінний від того, який був в фільмі 90-х, який я так обожнювала в дитинстві. Мені дуже сподобалось, як підібрали актори на цю роль, але зовнішність нього теж така, яку мені було складно відтворити. Тепер одяг. Тут було все досить легко, це такі якісь були подовжені шорти чи укорочені брюки, не знаю, щось середнє між цим. Там були в нього такі масивні ботинки великі і шкарпетки, які виглядали із взуття. Полосатий светрик і, в принципі, образ готовий. Це все в мене було, дещо додатковий матеріал, а дещо із самої гри. І ось такий образ у мене вийшов. Вирішила потім ще трошечки підібрати інші риси обличчя. Я підбирала і очі, і ніс, і губи, і самою формою голови теж я не мучилась, але наблизитись до зовнішності Пакслі із серіалу мені так і не вдалося. Тому я зробила просто максимально схожий образ на той, який був. Зачіска не дуже схожа, але плюс-мінус щось таке і було в самому серіалі. Як мені здається, от чоловічі образи найскладніші, і вони не дуже схожі в мене вийшли. Проте я цілком задоволена результатом, який в мене вийшов. Хоч я і давно граю в Sims, але відтворювати персонажів я почала нещодавно, це буквально друге моє таке творіння саме по відтворенню зовнішності в грі. Тож, давайте подивимось, яким є мій результат. Ось такою вийшла головна героїня Wednesday. Мені здається, досить схожа. Напишіть в коментарях, як вам. Найсхожішим персонажем, який в мене вийшов, мені здається, це є Мортисія, мама нашої Wednesday. Це просто розкішна, шикарна жінка. Далі тато, Гомес Адамс, і тут, мені здається, я зробила все, що могла. Так як, ще раз повторюся, зовнішність дуже незвична. І брат нашої Wednesday Пакслі. Ось такі персонажі в мене вийшли. Сподіваюсь, вам сподобається таке відео. Пишіть в коментарях, як вам моя сімейка.
Дякую вам за вашу увагу і всім па-па!